Влітаємо в ранню активність фармим поінти від Wind Network або ж GRASS. Не чули про таке? А про те, що цей проект дійсно є претендентом на один з найкращих дропів року. За проект впрягаються багато інфлюенсерів та медійних особистостей, а отже для нас це зелене світло для початку роботи. Не забувайте про лайк, підписку та коментарі, буду дуже вдячний. Wind Network або ж GRASS планує зробити революцію, створивши нову проксі-мережу, в якій кожен, хто володіє пристроєм, підключеним до інтернету, може безпосередньо отримувати оплату проксі-користувачів за доступ до невживаної смуги пропускання. У проект інвестували 4,5 мільйони доларів, а це поки що, далі більше. Зараз є можливість накопичувати поінти з майбутньою конвертацією на токени проекту. Що ж робити? Качуємо розширення на свій браузер, переходимо по посиланню, реєструємося, запрошуємо друзів, стежимо за анонсами. Важливо, щоб зарахувало фарм поінтів, треба, щоб розширення було включене. Іншими словами, якщо ви вийдете з додатка, то поінти накопичуватись не будуть. Дроп від GRASS дуже скоро. З'явилася вкладка, де в меню Reward можна підключити гаманець та підтвердити вашу пошту. Дроп обіцяють роздати одразу після закінчення сьомого сезону. Як ми бачимо, скоро дроп, тому що на днях вони викладали твіт про те, що настала година нагород, і подякувала за те, що ми були з ними. Для дропу треба швиденько підключити свій SOL гаманець у вкладці Rewards. Краще зробити це чим пошвидше. Ну все, тепер чекаємо жирну насипку. Binance неодноразово натякали на GRASS, тому може бути щось цікаве. Буде прикол, якщо якась фігня без вкладень, яка робилась за 2 хвилини, роздасть більше, ніж L1 і ZK. GRASS представляє нову версію свого веб-розширення під назвою GRASS Community Node для фарму поінтів, сумісного з Windows, macOS і Linux. Перевага даного розширення, що воно збільшує фармінг поінтів на 25%. Що ж потрібно робити? Переходити до GRASS, переходити у вкладку Store, завантажуєте розширення під свою операційну систему і встановлюємо по гайду, який буде в описі під відео. Після встановлення запускаємо розширення і вуаля, готово. Проект дійсно є раннім, але я думаю, в майбутньому щось цікаве точно буде з цього проекту. Усім дякую за перегляд, ми ще побачимося.